Мультинаціональна компанія «Шетеліг» наразі об'єднує 15 дочірних підприємств у 10 країнах світу з головним офісом у Фінляндії. Понад 25 тисяч найменувань високоякісної продукції пропонує компанія агровиробникам. В асортименті обладнання як для відкритого ґрунту, так і для тепличного виробництва. Також «Шетеліг» є офіційним дистриб'ютором всесвітньо відомого виробника в області краплинного зрошення компанії Toro Irrigation.
Продукция, которую выпускает компания Toro, она славится и своим качеством, она славится тем, что она довольно-таки длительное время может использоваться без повреждения, без того, чтобы солнце воздействовало на нее или какие-либо другие факторы. Совместная деятельность Шетелига и Toro, она приносит положительный, я думаю, потенциал как Шетелигу, так и Toro, так и нашим клиентам.
Сьомий рік поспіль працює дочірнє підприємство «Шетеліг» в Україні. Є представництво компанії на Херсонщині. Минулого року «Шетеліг Україна» провів День поля з презентацією обладнання фірми «Торо», а також системи підземного краплинного зрошення для вирощування кукурудзи. Серед аграріїв Херсонщини цей захід мав неабиякий резонанс.
Мне пришло огромное количество запросов. И все интересовались именно подземным орошением, именно кукурузы.
Краплинне зрошення для виробників області не новина. Перші поля в Україні з таким поливом з'явилися саме на Херсонщині. І саме тут наразі їх найбільша кількість – 50% від усіх наявних в державі. Звісно, світовим провідним підприємствам-виробникам для аграрної галузі Херсонщина є надзвичайно привабливою.
Мы хотим предложить более современные технологии, мы хотим, чтобы фермеры получали больше урожай, мы хотим, чтобы они получали больший доход.
Впровадження краплинного зрошення дало змогу херсонським овочівникам отримувати високі врожаї культур. А от виробництво зернових на такому поливі, до того ж підземному, це певною мірою новина. А між тим в світі така технологія використовується вже давно.
Мы сейчас пытаемся сделать первые проекты на Украине. До этого у нас не было их ни в России, нигде. То есть это будет, по сути, пилотный такой пионерский проект, скажем так, на Украине. Орошение это, в отличие от обычного поверхностного орошения капельного, отличается несколькими преимуществами. В первую очередь, с учетом засухи и сильного солнца и большого количества солнечных дней в году, особенно в фазу вегетации, это характерно тем, что уменьшает потери на транспирацию, то есть на испарение с почвы. Не только с растения, а и с почвы вода тоже испаряется значительно. Далее очень важно, что можно спокойно осуществлять механические обработки все, спокойно заходить, делать культивацию и так далее. То есть там шланг закопан, поэтому совершенно спокойно можно работать. То есть здесь мы ведем речь не о 5 сантиметрах глубины, это называется, грубо говоря, прикапывание, а именно хороший такой закоп где-то 30-40 сантиметров под грунтом все это осуществляется.
И, безусловно, долговечность. Под землей шланг может жить 5-6 лет, именно капельная лента. Вот. И после этого только ее уже нужно вытащить оттуда и утилизировать.
Підвищення урожайності до 60%, економія води на такому поливі, очевидні переваги підземного краплинного зрошення. Є над чим поміркувати.
Самое главное — это долговечность, это экономия. Все-таки шланги, капельные ленты — это порядка 30-40% стоимости системы всей. Это довольно немало.
Головний принцип роботи «Шетелиг Україна» – європейський рівень обслуговування клієнтів, допомога і консультації в опануванні новітніх досягнень, технологій, що пропонує виробникам. Зважаючи на зацікавленість аграріїв Херсонщини, «Шетелиг Україна» вирішила нинішнього року організувати ознайомчу поїздку за кордон для групи потенційних партнерів.
У нас в этом году намечается, ну, как минимум одна такая поездка. Вот, то есть мы покажем, расскажем, люди спросят уже у технических специалистов и агрономов, кто уже пользуется такими системами, как она работает, какие преимущества, ну, уже с практической точки зрения. Поэтому вот в этом году мы рассчитываем показать, а уже в следующем году, я думаю, мы уже перейдем к практической реализации таких проектов.
Компанія «Шетелиг Україна» розробила умови та гнучку цінову політику співпраці з товаровиробниками на поточний рік. На Херсонщині працює представництво «Шетелиг Україна», де всім зацікавленим нададуть вичерпну інформацію з питань, що хвилюють. Адреса представництва – селище міського типу Антонівка, вулиця Леніна, 10, район Цюрупинського мосту. Контактний телефон 099 025 95 26.